Зігрівайтеся разом з Розпакуй ТВ. Ваше тепло, здоров'я і затишок у колекції виробів на основі вовни карпатських овець. Неймовірно зручні та м'які чуні оригінального дизайну для всієї сім'ї і практичний зігріваючий пояс. Ціна за виріб усього двісті дев'яносто дев'ять гривень. Чуні і пояс виготовлені в Україні. В основі матеріалу вовна карпатських овець. Вона має знеболюючі, антибактеріальні і протизапальні властивості, не втрачає тепло і завжди залишається сухою. Тепер вам і вашим близьким буде комфортно навіть у найлютіші морози. Потурбуйтеся про своїх близьких. Чуні і пояс на основі овечої вовни – це прекрасне рішення і для будинку, і для вулиці. А ще це чудовий подарунок. Будьте впевнені, у вас і ваших діток тепер точно не замерзнуть ніжки, і ви назавжди забудете про проблеми зі спиною. Замовляйте теплі затишні чуні або пояс усього за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте!